Самураї, театр Кабукі, гейші, вірші хайку, розвиток міської культури та період самоізоляції Японії – це все те, чим відомий період Едо.
Друзі, мабуть, всі, хто дивиться мій канал та всі, хто цікавиться історією Японії, знають про період Едо. Принаймні чули про період Едо. Але що ж це за період такий? Чим він характеризується? Який вплив період Едо мав на сучасну Японію? Про все це я розповім вам у даному відео. Зараз я знаходжуся в музеї періоду Едо під відкритим небом. Цей музей знаходиться в межах Токіо, тому в цьому відео про епоху Едо розповідати вам буду наглядно і все покажу. Фактично, період Едо – це той період, коли в Токіо була резиденція сьогунів. Насправді Едо – це стародавня назва міста Токіо. Тут знаходилась резиденція сьогунів, починаючи з початку сімнадцятого до кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Саме на цей час і припадає період Едо. Цей період тривав від заснування Сьоґунату Токугава до фактичного його зникнення і реставрації імператорського управління Японією. Якщо забігти трошки наперед, розкажу вам, що в цей період японці загалом жили спокійним та мирним життям. А саме в цей період розвивалася самурайська культура, а також культура міського життя. А також є й негативні сторони цього періоду. Саме в цей період почали забороняти християнство, а також наприкінці цього періоду почали обмежувати контакти із західним світом. Ось зараз я знаходжуся на традиційній вуличці епохи Едо. Тут ми можемо побачити різноманітні крамнички, також позаду мене знаходиться онсен, також ми можемо побачити магазинчики з печатками ханко, а також магазинчики, які продають традиційні японські парасольки. А яка модниця могла собі відмовити у такій справжній японській парасольці? А насправді зонтики або парасольки японці використовують дуже часто. Вони їх використовують, як правило, і під час дощу, а також і в сонячні дні, тому що засмага тут вважається немодною. Як я вже розповідала, в епоху Едо процвітала торгівля. І багато було ось таких магазинчиків. Тут ми можемо побачити величезні пляшки саке. Також в епоху Едо японці активно почали вживати тютюн. Ось ми бачимо, він продається тут. Тютюн був імпортований з Європи до Японії саме в епоху Едо.
Кожна господиня цінує красу та затишок вдома. Тому в епоху Едо саме в такому магазинчику можна було придбати багато всього цікавенького для приготування та для накриття столу, для подачі смачних японських страв. Ось тут є порцеляна з традиційними японськими візерунками, яка прийшла, я думаю, з Китаю. Також тут є дерев'яні діжки. Навіть зараз традиційно на Новий рік японці їдять осечі. Осечі – це їжа, яка подається в ось таких дерев'яних коробочках. Як правило, ці коробочки вони мають також кришечку і вони лаковані. Тобто їжа і зараз може подаватися в ось таких коробочках. Діжки також, мабуть, використовуються в домашньому господарстві. Також можна побачити ось такі різні скрипки. Ось таке кухонне приладдя, а також, можливо, садове приладдя використовувалося в епоху Едо. Його можна було придбати в ось таких магазинчиках. Друзі, ми зараз знаходимося в традиційному будиночку фермера, не будиночку, а цілому будинку. Насправді це досить великий будинок. Я собі не уявляю, як вони його опалювали. Це будинок фермера епохи Едо. Він традиційно зроблений з дерева. Тут дійсно дуже багато натуральних матеріалів, все натуральне. Дах зроблений з соломи, а будиночок сам зроблений з дерева. І що мене дивує, коли я вперше побувала в такому будинку, що мене здивувало найбільше, це ось цей вогонь. Тобто посередині, прямо посередині будинку знаходився вогонь. Для чого ж він слугував? Як правило, на цьому вогні варили, кип'ятили воду, щоб заварити чай, наприклад, і одночасно обігрівали приміщення. Насправді, враховуючи, як холодно та сиро тут взимку, насправді <laughs> зараз дуже холодно, враховуючи це, мені важко уявити, як здійснити опалення такого великого будинку за допомогою ось такого вогня. Але насправді в Японії епохи Едо такий спосіб опалення будинків широко застосовувався. Це і маленькі будинки, і такі великі будинки, як ми можемо побачити зараз, вони опалювались саме ось таким вогнем, який знаходиться, ну, прямо посередині цього будинку. А ось такими механічними жерновами рис перемелювався в рисове борошно. З рисового борошна в Японії виготовляється безліч страв, починаючи з рисової локшини і закінчуючи традиційним десертом мочі, який готується саме з рисового борошна. Тобто отак воно перемелювалось. А їжа готувалася ось в таких печах. Традиційно в епоху Едо в фермерських господарствах були ось такі печі, і на сім'ю, на родину їжа готувалася саме тут.
Друзі, а зараз ми знаходимося біля традиційного японського чайного будиночку. І коли ви на кухні в себе заварюєте смачний чай і п'єте його з тістечками чи з печивом, е, можна згадати про те, що японці в епоху Едо для цього будували спеціальні чайні будиночки і проводили там чайні церемонії, які називаються садоу. Як я вже казала, це в перекладі з японської, це два ієрогліфи тут використовуються. Перший ієрогліф означає слово чай, а другий ієрогліф – це шлях, тобто це шлях або мистецтво чая. Також в епоху Едо розвивалося садово-паркове мистецтво. Садово-паркова культура Японії, вона тісно пов'язана з традиційною японською релігією шінто. Ця релігія передбачає те, що у всьому є божество, тобто камісама. І кожен камінець, кожна рослинка, вона жива. І образити духа собі дорожче. Тобто цього ні в якому разі не можна робити, а треба жити в гармонії з природою. Тому японські парки, які почали створюватися в епоху Едо, вони дуже гармонічні.
Ну що ж, про міський устрій та про життя в епоху Едо ми вже поговорили, а зараз я спробую зробити невеличку вербальну замальовку та розширити ваше уявлення про те, як виглядала Японія епохи Едо. Як я вже зазначила, період Едо тривав з тисяча шістсот третього по тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік і був часом відносної стабільності, миру та культурного розквіту в Японії під правлінням Сьоґунату Токугава. Цей період розпочався, коли імператор Ґо-Йодзей офіційно оголосив Токугава Ієясу сьогуном. З часом Сьоґунат Токугава встановив жорстку соціальну структуру, де самураї, які служили бюрократами та радниками, займали вищі ешелони, тоді як імператор у Кіото залишався символічною фігурою без політичної влади. Сьогунат доклав чимало зусиль, щоб придушити соціальні заворушення, запровадивши покарання навіть за незначні правопорушення. Особливо дісталися прибічникам християнської релігії. Християнство було на якийсь час повністю заборонено після повстання в тисяча шістсот тридцять восьмому році. Саме в епоху Едо в Японії впроваджувався політичний курс під назвою Сакоку, що дослівно перекладається як «ізоляція країни». Фактично, така політика представляла собою самоізоляцію Японії від контактів із зовнішнім світом. В рамках цієї політики Японія відгородилася від більшості країн світу, обмеживши зовнішню торгівлю з голландцями, китайцями та корейцями. Японським громадянам, згідно з цією політикою, було заборонено виїжджати за кордон. Зараз покажу вам невеличку замальовку з життя Японії епохи Едо, а потім розповім вам про політику самоізоляцію Японії в цей час.
ですか。あですが、このようにお天道様が出ておる間は、何やら死がい。
調べをする。こちらへ参れ。
え？
その方、関所手形を改め、名を名乗れ。
はい、江戸日本橋茜長屋久米七の娘マサでございます。
この箱根の関所を破るつもりでおったか。
Про політику самоізоляції Японії, її причини та наслідки я читала з різних джерел. Щодо причин, то основними є три теорії. По-перше, це бажання сьогунату встановити в країні абсолютистську систему влади, на заваді якій стояли різні політично-військові сили та іноземні християни. За цією теорією, приводом для впровадження ізоляції стало християнське повстання в Сімбарі тисяча шістсот тридцять сьомого — тисяча шістсот тридцять восьмого років. За іншою теорією, впровадження періоду ізоляції стало наслідком впливу голландців на японський уряд. Протестантська Голландія прагнула торгової гегемонії у Східній Азії і перебувала у конфлікті з католицькими державами, такими як Іспанія та Португалія. В свою чергу Іспанія та Португалія займали позиції лідерів у цьому регіоні. Тому голландці активно сприяли дискредитації іспанців та португальців в очах японської влади, виставляючи їх колонізаторами, а католицьке християнство засобом для поневолення. Політичні інтриги Голландії підштовхнули японський сьогунат до встановлення ізоляції країни. І Голландія таки отримала бажану монополію в японсько-європейській торгівлі. Існує ще одна теорія, згідно з якою впровадження сакоку, тобто політики самоізоляції Японії в період Едо, було спричинено економічними чинниками. Відомо, що японський сьогунат прагнув встановити контроль над приватною міжнародною торгівлею, тому впровадив систему державного ліцензування купецьких кораблів, що вирушали за кордон. У результаті цього утворилися купецькі корпорації, які перебували під патронажем держави. Після цього уряд обмежив участь іноземців у торгівельних операціях у Японії, дозволивши корпораціям отримувати найбільші прибутки і, відповідно, отримувати від цього максимально можливі дивіденди. Про причини ми вже поговорили. Які ж наслідки мала політика самоізоляції Японії? Ці наслідки важко переоцінити. Під час ізоляції над політичним, економічним та ідеологічним життям Японії здійснювався повний державний контроль. Це не сприяло розвитку громадянського суспільства. В той самий час така ізоляція Японії від зовнішнього світу безсумнівно сприяла формуванню японської оригінальної культури і розвитку японської промисловості. Загалом, період Едо був відзначений значним зростанням сільського господарства та торгівлі, що призвело до демографічного буму. У першому столітті правління Токугави населення Японії значно виросло. Урядові інфраструктурні проекти та стандартизація монет сприяли комерційній експансії, приносячи користь як сільському, так і міському населенню.
Значно зросли показники грамотності населення, створивши основу для пізніших економічних успіхів Японії. Майже дев'яносто відсотків населення проживало в сільській місцевості, але в містах, особливо в Едо, також спостерігалося різке зростання населення. У культурному плані період Едо був часом великих інновацій і творчості. Якщо говорити про мистецтво, в цей час стали популярними гравюри під назвою Укійо-е. Японською мовою це записується ось так, що можна перекласти як «картини плинного світу». Основною темою цих картин було повсякденне життя людей та пейзажі. Ось деякі зразки цього виду мистецтва. Саме в період Едо набув свого розвитку театр Кабукі. Популярними стали вірші хайку або хойку. Найвідомішим у нас автором є Мацуо Басьо. Скористаюсь можливістю і прочитаю один із його хайку. Мінливість долі. Паростком бамбука стає колись людина врешті-решт. Від найбільш цитованого японського поета Басьо повертаємося в тло, на якому творив цей поет, в період Едо. Саме в цей період набувають популярності театр Кабукі, а також виникає новий клас артистів, відомих як гейші. Цей період також був відзначений впливом неоконфуціанства, яке Токугава прийняло як керівну філософію, ще більше розділивши японське суспільство на чотири класи за родом занять. Занепад сьогунату Токугава почався наприкінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя. Що ж призвело до такого занепаду? Насамперед, це економічні труднощі та невдоволення поточною ситуацією нижчих класів та самураїв. Але не тільки це. В період Едо було ще декілька криз, в тому числі і три періоди голоду, одним з найбільших з яких був голод Темпо. Японською мовою це записується ось так. Це великий голод в Японії, який тривав з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять сьомий роки. Оскільки Японія – це острівна держава, природні явища, клімат та стихійні лиха тут відіграють значну роль, а подекуди й змінюють хід історії. Так двічі тайфуни врятували Японію, але про це я розповім в одному з наступних відео. Повернемося до голода Темпо. Причина була банальна. Весна і літо в Японії тисяча вісімсот тридцять третього року були дуже холодними. Тому в регіонах, таких як Тохоку та Канто, був неврожай. Ціни на рис різко зросли, що вдарило по найменш захищеним верствам населення. Незважаючи на намагання сьогунату якось зарадити ситуації, десятки тисяч людей загинули.
Неспроможність уряду впоратися з цією кризою також послабила режим. Так як же завершилась самоізоляція Японії? Американський комодор Метью Перрі, який був одним із реформаторів американських збройних сил, за що отримав прізвисько «Батько парового флоту США», успішно провів дипломатичну місію в Японії у тисяча вісімсот п'ятдесят другому — п'ятдесят четвертому роках. Ця місія завершилася підписанням, по суті, революційного Канагавського договору. Це була перша угода між ізоляціоністською Японією та США, яка фактично відкрила Японію світу. В цей час в самій Японії наростали націоналістичні настрої, що врешті-решт і призвело до падіння сьоґунату Токугава у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, що поклало шлях до реставрації Мейдзі. Ось таким бурхливим та суперечливим був період Едо. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на мій канал, де я розповідаю вам про Японію. А також ставте вподобайку на підтримку україномовного контенту. До зустрічі!